Тернопільської обласної ради Чача Олександр Іванович повідомляємо про включення його до складу депутатської фракції Партії регіонів у Тернопільській обласній раді. Також повідомляю, що депутат Олександр Іванович Чача визначився щодо роботи в комісії з питань охорони здоров'я, сім'ї, материнства і дитинства. Теж оргвідділ прошу зробити відповідні зміни.
Ні, нам ще треба проголосувати, щоб його ввести. Та їх немає.
Наступний проект рішення номер тисяча сто п'ять. Ви будете брати ще слово? Ми не, не даємо поки слово нікому, щоб дочитати до кінця. То другий крок. Все, досить крутити? Все? Виключаємо? Тоді давайте по черзі. Будь ласка, ну зараз, якщо хтось бере слово, все, вже нема. Його нема. Будь ласка, Олег Сиротюк, потім.
Зараз по мотивах голосування може бути. Черга, обговорення завершено.
Олег Сиротюк просить слово.
Фракція "Свобода" просить перерву.
Оголошується перерва на десять хвилин.